Вітаю всіх глядачів на телеканалі Дача. Ви дивитеся програму «Енциклопедія садівника» і ми продовжуємо говорити на тему обрізки. Кілька слів буквально обмовлюся, що ми вже проговорили про формуючу обрізку, ми проговорили про взагалі роль і задачу обрізки, для чого вона робиться в наших садах, на наших плодових деревах. І хочемо продовжити тему формуючої обрізки, коли ми розглядаємо саме форму розріджену ярусну, як саме закладати кути, як впливати на кут між гілками, між скелетними і напівскелетними. Тож, власне, це вже таке продовження теми формуючої обрізки. І, звісно, що автором цієї програми, нашим постійним експертом, який дуже щедро ділиться своїми знаннями і своїм величезним досвідом, є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук. Вся прям вже хочеться мені почути.
Подобається тобі ця тема, я бачу.
Подобається, да. Мені взагалі подобається з тобою працювати і да, слухати інформацію корисну, на озброєння, під олівець брати.
Дякую.
Давай дуже коротко про формуючу обрізку, коли її починати, на рівні саджанця однорічного, як ми закладаємо скелетні гілки, це ми проговорили.
Давай ми завершимо, трошки не вистачило у нас часу про те, які гілки повинні входити, тобто що складатися повинна наша крона, так, і як впливати під час формування на деякі там моменти, такі як кути, які важливі дуже для формування крони. Я ще раз намалюю те, що ми малювали схему.
Схему нашого дерева.
Так, ось ми зрізали, у нас утворилися гілки.
Угу.
Ми знову зрізали на одному, ну тут три у нас буде отак гілочки.
Ну і нагадаємо, ага,
На одному рівні ось ми зрізали. І я так просто схему трошки, що у нас повинні в цілому вийти дерево, яке має висоту штамба, яке ми хочемо там від 60, наприклад, 60, 80, можна навіть 100 сантиметрів. Ось висота штамба, це місце від землі до першої скелетної гілки. Далі оцими зрізами ми формували отакі напівскелетні гілки або гілки другого порядку галуження.
напівскелетні.
Центральний провідник поріс, і ми тут закладаємо ще гілки, кути, трошки відстані, так, другий, ну це може бути поодинокі гілки другого ярусу, і коли ми доходимо, ми там не вспіли.
Це вже третього ярусу.
Чи коли ми сформували дерево заввишки 3, 3,5, 4 метри, це знову ж таки залежить від підщепи, на карликових 3 метри, на сильноросліших можна в районі 4 метрів. І в нас є оці скелетні гілки, зверни увагу, що вони слабші повинні бути, ніж самі сильні гілки, це гілки, скелетні гілки в першому ярусі, у другому вже слабші. То ми вибираємо якусь гілочку, яка росте під кутом, І робимо зріз над нею. Тобто переводимо на якесь бічне утворення, якусь таку гілочку напівскелетну, яка не дуже сильна, тому що сильні гілки, як правило, внизу, тут уже гілки ростуть значно слабшими, ми їх і формуємо слабшими. Потім у нас повинно бути, давай будемо розглядати так, як тут у нас намальовано, три гілки в першому порядку, дві гілки в другому, або вони поодиноко йдуть, поодиноко це якісь відстані між ними збільшуємо там 40-50 сантиметрів. Між ними, ну, вони будуть якби складати другий ярус, і третій ярус ми закладаємо одна-дві гілочки, такі вони напівскелетні, на які потім утворюється плодова деревина і плодоношення. Плодоношення тут теж буде відбуватися на периферії, отак воно на гілках. Ось у нас гілки першого порядку галуження, другого порядку галуження, на них часто ще закладають гілки третього порядку галуження. І на гілках другого або третього порядку галуження формуються уже плодові утворення, репродуктивні органи, або ми їх ще називаємо кільчатка, пам'ятаєш, кільчатка, списики і так далі, і на них утворюються плоди.
Плоди вже. Списик. Угу.
Оце така загальна будова дерева. Під час формування, <clears throat> треба ще сказати, що під час формування такого дерева, коли ми закладали ще перший ярус, і тут у нас могли утворюватися якісь плодові утворення, якщо їх небагато, ми можемо залишати поодинокі, якщо вже хочеться отримати якісь перші плоди, то допускається залишати гілочки. Тобто, коли ми всю увагу намагалися звернути на те, щоб отримати сильні прирости, сильні гілки, які будуть формувати скелетні, то поряд з ними могли рости, наприклад, гілки слабшого, або якщо у нас більше гілок, чим потрібно, росло в цій зоні, буває дерево з високою пагоноутворювальною здатністю, проростало багато гілочок, то ми вибирали згідно, пам'ятаєш, ми малювали отак,
Це вигляд зверху.
згідно цих вигляд зверху, то ми вибирали гілки, які розміщені на однакових проміжках одна від одної, а лишні могли там видаляти.
Угу. Саш, ну ти сам обмовився, що взагалі формування крони дерева у нас відбувається протягом 5-6 років. Тобто це чималий такий час. І знову ж таки протягом цього року, цього тривалого часу, кожного року в нас же в принципі наростають якісь гілочки ще, то нам їх видаляти чи ні, вважати їх жировими пагонами чи ні, і чи от, ну, дотримуватися цієї чіткої схеми скелетні, напівскелетні, там третього галуження гілки і триярусні, скажімо, а все інше зачищати і видаляти. Чи щось може ще обростати деревина, і як це все регулювати, чи треба, чи не треба?
Дивіться, я чому так, тому що я буду те саме малювати, просто ось у нас є дерево.
Угу.
Нам в першу чергу треба звертати увагу при формуванні, тому що з тими гілочками працювати, обростаючи деревиною, працювати досить легко. Нам потрібно звертати в першу чергу на закладання, ось ми закладаємо скелетні, так, гілки. Оце для нас дуже важливо, оці кути. Потім оці проміжки. І тут я повинен ще сказати, як ми на них можемо впливати. Як я вже сказав, що цей кут повинен бути 45-60 від вертикалі. І тому, коли ми робили оцей зріз перший, ми його можемо робити як на оцю брунічку, так і на внутрішню.
На зовнішню і на внутрішню. Угу.
Коли це залежить? Якщо ми бачимо, що у нас, наприклад, гілка росте під більш гострим кутом, вона часто може бути навіть конкурентом центрального провідника. Кути менше за 45 градусів, вони дуже небезпечні, бо дуже часто розчахуються потім гілки. Вони дуже гострі і вони створюють конкуренцію. Це є лідер, недаром його називають лідер і конкурент, тому він повинен бути один, вертикальний. І ось коли ми бачимо таку гілку, то яка росте там менше 45 або дуже близько, то ми повинні робити зріз на зовнішню. Таким чином гілка трошки відгинаючись проростала, і от ми вже бачимо, що ми от кут цей збільшуємо.
Угу.
А якщо у нас навпаки гілка була, ну ось намалюємо тут, вона, скажімо, більше 60 або навіть біля 60, але вона потім буде, якщо ми зріжемо так само на цю, на зовнішню, то вона ще більше кут, то нам потрібно зрізати тоді вже.
60, більше. Угу. Горизонтально більш піде. Ага.
Є тут два способи впливу. Ми або зрізаємо на зовнішню, ой, на внутрішню, верніше, да, так.
На внутрішню.
І ось вона, кут міняється, і відповідно і цей кут у нас помінявся. Або ми просто її відгинаємо. Якщо вона росла, наприклад, в будь-якому із цих двох випадків, намалюємо одну майже пологу, а другу дуже гостру, то ми або відгинаємо гілочку, можна прибити кілочок і легенько мотузочкою притягнути.
Угу.
Так, ми її або відгинаємо, але знову ж таки ми тоді впливаємо на цей кут.
Ага.
Або ми можемо підтягнути, наприклад, закріпити десь такі, як правило,
Ага. А на який період часу треба цю маніпуляцію?
вірьовочку, і ми чуть-чуть її підтягуємо. Це фактично відразу. От ми зрізали, ну на один сезон потрібно, щоб вона вистоялась, вона тоді здерев'яніє і закріплюється. Тобто ось у нас є два способи впливу на кут. Тому що може бути у глядачів питання, як же нам сформувати цей кут.
Угу.
Або ріжемо на бруньку зовнішню, внутрішню, або ми підтягуємо гілки. Тепер, відповідно, я тут і пагін приготував його вже. У нас ми говорили ще про ці відстані. І ось коли в нас є гілочка росте, ми теж можемо дивитися. У нас є, як ми вже казали, зовнішня є внутрішня, а є, наприклад, справа, є зліва. То якщо нам потрібно, ось у нас росте Отаким чином, то ми теж можемо цей кут збільшити, наприклад, якщо ми будемо різати там брунька, яка росте на сторону.
Угу. Ага.
Тобто ми можемо ще на сторону зрізати, і ось у нас росте вона, отак, щоб було видно. Ми зрізаємо на бруньку, яка права, і вона вже буде трошки відгинатися. А відповідно інший кут, про який ми говорили, ми теж можемо регулювати. Тому ми, повертаючись до твого запитання, я пам'ятаю його про інші гілочки, нам в першу чергу треба постійно дивитися за оцими кутами, так?
Угу.
Тому що вони закладаються один раз, потім вони вже, коли будуть двох-трьохрічна деревина, ми вже їх, ну, їх вже важко там підігнути чи ще щось виправити. Нам їх бажано закласти відразу правильні. І оці відстані ми про них говорили, тому що тут ще треба додати, одній з програм ми говорили, що коли ми будемо закладати гілки зверху, другого порядку галуження, другого ярусу, так, то вони повинні за оці проміжки заповнювати, так.
Заповнити, так. Угу. Чи воно віялом таким йшло, якщо зверху дивитися.
Так, щоб якщо зверху ми дивилися, щоб вони не повторяли зверху напрямок гілок, які розміщені нижче.
Угу.
От оце основні такі питання, на які нам потрібно дуже ретельно придивлятися для того, щоб оці всі моменти контролювати. Що стосується гілочок, як ти вже казала, інших, так, які щороку наростають, то ось вони тут можуть бути невеличкі гілочки такого плану, може бути і велика гілка, але вона нам не підходить для формування крони, чи вона вовчок, чи вона скелетна, то ми їх просто видаляємо.
Які щороку наростають.
Гілки, які до 40 сантиметрів, 30-40 сантиметрів, вони обростаючі або плодоносні, ми їх залишаємо для плодоношення. Якщо нам вже цікаво, ми хочемо пораніше отримати якийсь сорт, то ми їх можемо залишити, тому що це плодові прутики, або там вони потім слабенькі гілочки, які утворюються на них плодові прутики. Одним словом, це зона уже плодоношення. То вона, ми пам'ятаємо, що там є трьохрічний цикл формування урожаю, то ми її просто залишаємо. Якщо вона більше 40 сантиметрів, ми її можемо трошки укоротити, якщо менше, ми її не укорочуємо взагалі. От. І ми, єдине, що ми слідкуємо, тому що якщо, пам'ятаєш, ми вводили термін такий, як я казав, що всі ці терміни нам потім згодяться, про пробуджуваність бруньок.
Так.
Наприклад, дуже висока пробуджуваність бруньок і їх повиростало дуже багато, так, то ми їх тоді проріджемо так, щоб між ними було не менше 20 сантиметрів залишаємо.
Ростова, да, ага.
Скажімо, оцю вирізали, оцю залишили, оцю знову вирізали тут, тут залишили, щоб між ними були певні відстані, ну не менше 20 сантиметрів.
Угу.
Ну, це йде робота з цими гілочками, але вони не настільки важливі, тому що вони не приймають участь у формуванні крони. Для нас дуже важливі гілки, які приймають участь у кроні, тому що це безпосередньо буде потім основа крони, це скелетні гілки, це буде вся основа.
Основа.
Так.
Угу, угу. Коли ми говоримо про формуючу обрізку, а не якісь інші.
Так, так.
Так. Але ти щойно обмовився, що коли ми хочемо пошвидше вже отримати плоди, То ми можемо тут формувати, а тут щось ще залишати. А хіба ми не розмежовуємо, що або ми працюємо над плодоношенням, або ми формуємо і закладаємо правильну форму крони?
Угу. Це має бути якась невелика кількість, тому що якщо ми перевантажимо, дуже часто роблять помилки, наприклад, хочуть люди отримати швидкий урожай, і вони оці гілки, які нам потрібні 45-60, вони взагалі підв'язують горизонтально, то тоді тут уже дуже багато.
Угу. Плоди.
І ця гілка втрачається, тобто вона вже не росте, тут усюди плоди, і з часом, ну там перший рік вони відігнули, на наступний рік плодоношення плоди, і потім у нас виходить, що вона вже як скелетна, вона втрачається, вона перестає рости, тому що у неї прирости тут незначні такі.
Угу.
І тому нам потрібно спочатку сформувати.
Спочатку сформувати, а тоді вже...
Десь поодинокі плоди вони допускаються, але я не скажу, що це категорично. І особливо це коли вже ми закладаємо, бажано вже допускати це, коли ось у нас гілка першого порядку галуження скелетна, а потім пішли гілки другого порядку галуження.
Угу.
І от коли ми приступаємо до формування або обростаючої деревини, або гілок третього порядку галуження, це залежить знову ж таки від сили росту породи, дерева. Чим вище дерево, тим можна більше гілок, більше порядків гілок.
Угу.
Порядок гілки – це гілка першого порядку галуження, другого і третього.
Другого, третього. Угу.
Так. Залишають, як правило, у цього типу крони, у нормального дерева, скажімо, середнього рослого, я хотів сказати, нормально середнього рослого, залишають там 2-3 порядки галуження. І ця гілка потім вона має ось закінчені периферії десь від центрального стовбура, десь 150, 120-150 сантиметрів. Більше їх немає.
Угу. 1,5 метра.
Так. Уже на гілках другого порядку галуження і третього ми допускаємо це плодоношення.
Плодоношення.
Ну, якщо у нас сильно рослий сорт або порода і гілка першого порядку галуження, це скелетна, яка тільки відходить від центрального провідника, дала після зрізу ось цього, що ми робили на штамп, вона дала сильний прирост, то ми можемо потім допускати і тут такі гілочки. Але, як правило, це не часто буває, тому що ми посадили або восени, або весною саджанець, і весною ми повинні зрізати. І він ще приживається, і тому сильні гілки отримати дуже складно, щоб ми ще залишали і для плодоношення.
Угу. Добре, Саша, я тобі дякую, що ти так щедро ділишся своїми знаннями, однак вже маємо завершувати. Я нагадаю, що ми говорили про формуючу обрізку, а зокрема про те, яким чином, якими способами ми можемо впливати на формування кутів, коли ми закладаємо скелетні, напівскелетні гілки. Хочу нагадати, що автором цієї програми і нашим незмінним експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Не прощаюся з вами, а кажу вам до нових зустрічей у нових випусках програми «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача».